Якщо, а, якщо наші батьки – це наші проекти, чому я бачу, що вони живуть третім виміром і далекі від пробудження, від цих понять? Тому що це ваші батьки, і ви ще не пробудилися, і батькам треба час. Не забувайте, що це ваші проекції минулого, і там карми набагато ілюзій більше. А означає це, що й треба набагато більше часу для того, щоб душа часу, ситуацій, життя, сонечки. Тому що там, ви там, може, бачу, пишете теж, а тут швидше, а швидше можна перейти, а, перех... а це швидше, а що швидше? Ви через життя проходите іспити. Світло і ціле світло, воно не з'являється від медитації, воно з'являється від того, наскільки ти з'єднуєшся з Творцем готовий, і через життя трансформуєш низьку енергію в високу до любові з людиною. Так формується тіло світла. А батьки – це наша стара проекція. Вони взагалі, більшість з них взагалі будуть вже після фізичної смерті там допробуджуватись. Що теж як варіант, якщо ви пробудетесь, тому що їх тіло може фізично не витримати цих вогняних трансформацій. Їм потрібен час для трансформації набагато більше, ніж вам. Саме швидше пробуджуються наші діти, якщо коли ми пробуджуємося. А я про роботу. Якщо вона не стара, а ще стара, то треба просто взяти і ціленаправленно розрахуватись, чи творець вже час піти з роботи, життя витолкне з цієї роботи. От ви хочете на мене перекласти рішення ваших, те, що ви собі самі створили. Це дуже цікаво. Ви собі самі створили свою ілюзію, свою роботу. А я скажи мені, що мені робити з роботою? І ми пішли, звільнились і сказала, ой, а я мені сказала звільнитись з роботи. Це, по-перше, дуже безвідповідально. По-друге, коли ви віддаєтесь Творцю, воно буде само по собі все відбуватись. Просто ви ще не віддались, ви ще не переходите. Я тільки недавно про це говорила, що коли ви від голови починаєте там, так знаєте, як мене питалися люди, а а що то виїхати там, зараз жити в село десь, що краще? Ви не, сп- не сховаєтесь ні в селі, ніде, якщо ви не трансформуєтесь і низькі вібрації. Ви скажіть мені, будь ласка, хто втік від війни? Якщо ти не працював свої програми, тебе війна наздожене всюду. Якщо ти не прийняв цю темноту, ти не протрансформ... і не став краще завдяки цій чорній енергії війни, вона тебе знайде в будь-якій країні, в будь-якому місці, куди би ти не втік. Тому що це знаходиться в тебе всередині. Скільки таких випадків є, що там і до нас навіть сюди, на Західну Україну приїжджали, і прильот іменно там в машину людини, яка там втікла з війни. Тому що чому? Тому що не пропрацьована програма війни. Тобто те, заради чого була ця трансформація, її не прийняли, не стала людина, не змінила, не пропрацювала це все.
Так само з усім. З відносинами, з чоловіками, жінками. Ви не пропрацюєте, другий прийде, будете з другими пропрацьовувати роботу. Цю не ви, ви хочете позбутися того, ви ще не виросли енергетично, ще не перейшли нікуди, але від розуму йдете щось вирішувати, як завжди. Тобто зрозумійте це, відчуйте, наскільки це невірно робити. Дуже невірно. Тому що все гармонійно. Воно само буде закриватися, ви потім відчуєте, все йдете, там, може, ви робите то. Все. Всі люди, які приходили і просто там звільнялись і чекали, сиділи якогось переходу, закінчили тим, що лишились без грошей. Тому що ти ще не змінився. Так само і люди, які ще нікуди не перейшли, приходять і своїм родичам розказують, що от ви такі грішні, нещасні, я вже тут прям пробудився. Тому від чого ти пробудився? Від того, що ти почув інформацію, знання чуже, ти ще від цього не пробудився, ти просто отримав знання, але ти ще не прийняв ні Творця, ні ці знання ти не пережив через життя. Ти ще не став цим. І тому ваша родина вас називає, там, що ви кудись в секту попали, ще кудись. Ну, це таке улюблене з матриці. Тому що ви поміняли свою розмову, а це ваша кармічна сім'я. Ви завжди для кармічної сім'ї будете. Навіть коли ви пробудетесь, будете світлом, ви все одно на першому плані будете дочкою, сином, там, дружиною. Якщо ви кармічно, це ілюзія була створена, коли ви були кармічні. Тобто навіть коли ви станете майстром світла, ви все одно для своєї мами будете спочатку доцею, а потім уже майстром. Але для людей і душ, які прийдуть на ваше світло, тому що коли ви почнете пробуджуватись, формуватися тіло світла якраз буде з ваших частиночок, і це не мої учні, це ваші частинки. Чому я це говорю? Тому що дехто з моїх учнів вирішив брати готових учнів моїх і з ними займатися. Нащо там своїх притягувати? Розумієте, про що я? Ви маєте з Творцем, ви самі сформуєте своє тіло світло і прилетять ваші особливі частинки, тому що ви унікальна частиночка Творця зовсім з інакшим енергетичним показником, зовсім з інакшим енергетичним тілом. І це ваше світло, і ви сходите тут по світлу, вони відчують ваше світло і Оце вже є ваша духовна сім'я тоді. І аж там в кінці якісь ваші кармічні можуть бути відносини. А з кармічною сім'єю навпаки. Тому ви зовсім не дивуєтесь, коли ви приходите і заявляєте, що ви там богиня або Бог, вони думають, що треба вас віддати в психіатричну лікарню, тому що для них в їхньому всесвіті це виглядає жахливо. Воно для них так і виглядає, що ви зійшли з розуму. Тому що для них ви є і завжди будете, в першу чергу, в цій кармічній ролі до кінця вашого життя. Розумієте, мої любі сонечки? Тому єдина людина, <laughs> над якою потрібно працювати і концентруватися, це ви самі. А я можна слухати, наспівати ваші мантри, щось робити на дачі. Боже, прекрасно, звичайно. Мантри дуже гарно заспокоюють активний розум. Е, так, дякую за пояснення признаків переходу душі. Кожен ефір відкривається нові істини Всесвіту. Слава Богу, сонечки. От ви тут пишете, що там вам любити, робити з людьми, з якими вам некомфортно. Для чого ви, наскільки ви себе не любите, наскільки ви не любите Бога, що ви спілкуєтесь з людьми, з якими вам некомфортно. Пам'ятайте, що все, що, ще раз увага, сонечки, все, що ви робите в своєму Всесвіті, це ваше творіння. Змінюйтесь і зміниться ваше творіння. Все. Я всі, з усіма людьми, яким мені було некомфортно, або їм було некомфортно зі мною, ми розстались. Все. Тут потрібна енергія руйнування відносин. Це нормально. Якщо вас не сприймають, не люблять, для чого ви ходите і просите, щоб вас полюбили, сприйняли? Цього не потрібно робити. От дивіться, незрозуміло так, що поряд існуючі люди, ви бачите різну Україну. Ви зараз, от просто ви створюєте свою реальність. Я ще раз вам пояснюю. Зараз, в цей час, ви тут, на прямому ефірі, в цей самий момент дуже багато людей помирає, дуже багато людей народжуються, дуже багато людей роблять то, що не робите ви. Ви знаходитесь в різних реальностях? Так. Пробудження України і підтримування нової світлової реальності ми разом з вами створить нову світлову реальність. І вже створила. На тонкому плані. Ви не уявляєте, яка вона красива.
Тобто це світло вже створило нову світлову реальність, яка проявиться на фізичному рівні. І ми в цій реальності будемо жити. Для когось в цей самий момент буде інша Україна, інша реальність, де людині все там не буде підходити, все буде руйнуватись, все буде погано, тому що вона буде доруйновуватись в старих енергіях. Все.